В Олександрії бензовоз зніс паркан житлового будинку. Водій автоцистерни ДАФ на повороті з вулиці Котовського на вулицю Енгельса зніс паркан в приватному секторі. За словами поліції, водій не вибрав безпечну швидкість, не впорався з керуванням і зніс паркан. Дорога на момент ДТП була посипана. Бензовоз з полтавськими номерами перевозив пальне. Водій та вантаж не постраждали. Шофер пообіцяв власниці відновити огорожу. Восьмивагонний електропотяг «Знам'янка Помічна» відновить свою роботу з 15 січня цього року. Про це повідомили в Департаменті інфраструктури та промисловості ОДА. Він курсуватиме щоденно через Олександрію та робитиме 14 зупинок в населених пунктах. Таким чином, залізничне сполучення отримає 6 районів області. Зі Знам'янки електропотяг відправлятиметься о 4 ранку, а на кінцеву зупинку до Помічної прибуватиме о пів на десяту ранку. У зворотньому напрямку електропотяг відправлятиметься у другій половині дня.
У зворотньому напрямку номер електропотягу 6334 Помічна Олександрія, відправлення о 15:45 з Помічної і прибуття в Олександрію о 20:00. Електропотяг буде курсувати по шести районам області і графіком руху передбачено 14 зупинок по шляху курсування даного електропотягу.